Вам показати, як вишиваємо око на іграшці. Беремо голочку з широким вушком, також беремо грубу ось таку товстеньку ниточку чорну. І робимо її подвійною, але вузлик зав'язуємо на одній ниточці, ось тут. Так, ось так в'яжемо вузлик, зайве відрізаємо. Далі починаємо вишивати око. Пропихаємо голочку знизу голови ось так в шві. Завжди голочку, як починаємо вишивати, пропихаємо в шві. Виймаємо голочку там, де має бути очко наше. І ще один нюанс, ниточка має одна бути довша, одна коротша. Та, що з вузликом, має бути довша. Ось так, а та, що без, коротша. І починаємо робити ось такі стібочки один біля одного. Можемо йти так по колу, намотуючи стібочок зверху, збоку, і коли утворюються дирочки ось тут, ми їх починаємо заповнювати ниткою. Ось так, і формуємо коло. Ось сформований такий вже кружечок, ми переходимо на другу сторону. Ось так. Голочкою пропихаємо і на другу сторону. Шукаємо правильно, щоб були очки з другої сторони на однаковій відстані, ось так. І починаємо вишивати з другої сторони. Далі показую, як вже завершуємо друге очко, як переходимо і закріплюємо ниточку. Ось так, виходимо в шов, де розпочинали. Ось так. Забираємо ниточку. Ось, і робимо вузлик. Зробили вузлик, відрізаємо ниточку і тканинку піднімаємо для того, щоб вузлик хруснув і в серединку зайшов все. І ось такі красиві у нас очки.